Друзі, всім привіт! Сьогодні другий день вийшли на коп. І десь хвилин 5 лише ходимо, навіть від машини не відійшли. Зловили сигнал, 90-91 був. І здається, в мене якась монетка. Зараз разом подивимося. Хотіла зняти на камеру, але думаю, що якщо... А це не монетка. Це не монетка. Бо він був не дуже тонкий. Чи то монета була, чи з нею щось хотіли зробити.
Ну, покажи.
Бо мені погано видно.
Це була монета.
Колись.
Колись.
Давай, що я буду перчатку показувати. <laughs>
Мабуть.
Щось таке було колись. І хотіли зробити каблучку. Але мідна.
Ловив сигнал. Зараз покажу. Тоненький. Но навряд ли це буде щось цікаве. Зараз обкопаю. Так, провіримо. Незручно отак одному викопувати. Викопав. Зараз піном провіримо і побачимо. А це у нас оплавиш алюмінієвий. Таке теж буває. Ось так.
Вова зловив сигнал, каже, тоненький, 91.
91, 92.
Вирішили викопати на камеру.
Зараз чекай, паличку відкидаю. Ну, ми і так на камеру все знімаємо, але
Та я перед цим, ту, що викопали, не зрозуміла, що це таке. Я ж думала, що це монета.
ну, я там того разу теж викапував. Ну, поки не міняється, побачимо. Є. От. Кругляшок випав.
Ха! Ось монета. Але я ж також зловила зараз.
Вона ніби горана якась.
Ні, вона вже скільки? 300 років пролежала, це деньга в землі. Як ти думаєш, яка вона буде?
Ось така. На, покажи краще.
То я краще так покажу, бо
Візьми собі на руку.
1730 30 якогось року, бо ж вчора також такі самі знаходили, такого ж самого періоду. Ну, у мене також 90, 94, здається, сигнал тоненький.
Ось такий.
Але щоб не затягувати, зараз виключимося і вже будемо в наступному відео знімати.
Ось там, де металошукач, тільки що знайшли деньгу. А ось тут.
Я встромила лопату, щоб не загубити це місце. Зараз я на частоті 31,3 трохи перейшла. І сигнал 93. Але тоненький. Сподіваюсь, в мене також монетка буде.
Та обкопай, що ж ти.
Ще десь в землі, але щось трохи вже не такі. У мене так швидко, як в тебе, не виходить.
Провіряй піну.
Щось вже не такий. Не такий, не гарний. О, монета також.
Ну, а ти кажеш. Вона, мабуть, трошки інакше стала. Ой, класний.
А що це? Деньга чи що? Чи?
Деньга.
Деньга, але трошки покоцана.
Так, все рівно стан гарний.
Це якась не така.
Та ні, це не деньга.
Деньга?
Деньга.
1000. Бачиш, ну 1731. Але щось вона. Ну, інша вона.
Інша.
Ми такі не знаходили. Різновид другий трохи. І більше за твою. Ту, що ти зараз знайшов.
Угу. Ну, все рівно класно.
Угу.
Ну, ще гарно.
Дві монети одночасно і ще й на камеру.
Ну да.
Рідко таке буває.
Ну, будемо продовжувати. Ми вчора тут крутились, то теж знаходили. Альона знайшла вчора ще тут на цьому ж місці десь дві.
А оце, це, певне, що не монета, бо навіть гурта немає, нічого немає.
Ну, це так. Дві цих знайшла, господи, забув.
Чешуї і баратінку.
Дві чешуї знайшла тут. Так що будемо тут далі крутитись, можливо, ще щось буде.
Був сигнал у мене 89. Ну, глибоко. Ось тут піном вже нащупала, дістала. Зараз. Ось. Ну, я вже бачила, що це.
Що знайшла?
Знайшла я білон.
Білон?
Так, 10 копійок 1925 року. Срібна монета радянська.
Вітаю.
Дякую. Ну, дуже цікаво.
Якось цікаві тут.
Якісь з 1500 року <laughs> до 1900-х.
Ну ти ж на цьому місці, отам трішки далі кокарду знайшла.
Це самі класні монети з радянських.
Ага.
Найприємніше.
Був цікавий такий сигнал. 42, 57. Незрозуміло що, думав, що це. Зараз покажу сигнал. Ну, зараз 55, 58. Думав, що це проволока алюмінієва. І ось дивіться, що випало. Ціленький. Повністю. Наперсток. Да він ніби як от, хоч зараз бери. Да. Зараз виб'ю. Ну ось. А, ну чуть-чуть прим'ятий, але взагалі цілий. Ну, я думаю, що це радянський період. Хоча, хто його знає. Ну, ось така знахідочка. Щось погано фокусується. О.
Зараз подивлюся, Вова ще не знайшов напальчник, наперсток. Чи як він там? Ну, він ж показував, що ти мені його показуєш?
Ні, ну я тобі показав.
А я на камеру показую.
Ага.
<laughs> По звичці вже. В мене був сигнал 59 чи десь так. Копійка радянська випала. Пізня. А, 82-го року народження.
Ага.
То в минулому відео Вова сказав 82-го року народження, 5 копійок.
Побачив по контурах, сигнал був трішки не такий. І ось дивіться. Ну, типа 20, 19. Спочатку був сигнал 43. Ось дивіться. Щось похоже так. Це воно і є. Каблучка. Ось така мідна каблучка. А може і не мідна. Що сьогодні фокусується недобре. Ні, мідна. Ну, верніше не мідна, а бронзова, мабуть. Ось така цікава знахідочка. Причому не розумію, чому в землі було так, а коли викопав, почало бити по-іншому. Ну, але знахідка гарна, жіноча. Продовжуємо. Ловив сигнал, побачив кругляшок. Ну це, мабуть, радянська монета. 36, 40. От, я піном зацепив. Ось вона. Кругляшок. І це в нас 2 копійки 70, да, 79. Незрозуміле місце таке. От в тій стороні царські монети. Ну, царські. Старі, старовинні монети, будемо так казати. А в цій стороні попадаються радянські. Якось так. Добре. Ще трішки покрутимось і потрібно буде їхати по гриби.
Іду по дорозі. Ось такий. Зловила сигнал, був 87, а коли викопала десь 62, 63. І це якась каблучка. Але була з каменем колись. Треба якось обережно почистити, бо я вмію їх ламати.
Давай я почищу. Це по-київськи козацький.
Деякі київські це. Десь періоду 17-18 сторіччя, певно. Або, ну, максимум 19-го. Це навіть не радянське. Був камінець, чистити зараз не буду.
Давай я попробую чуть-чуть.
Та потім вже.
Ось зараз. Отут. Просто впресовано. О.
Бо минулого разу я почистила,
Да, ми пам'ятаємо це
і
дійство.
його стало два. Так було шкода, бо дуже гарно було.
Да, тут камінь був. Ось таке. Ну, тут по бокам візерунок.
Підказуйте, якого періоду. Це десь пару відео тому я знайшла верхню частину щиток. А це повністю ціла. Ну, був такий самий, як це.
Продовжуємо. Перемістилися з копу по гриби. Вон Альона знайшла. А я ось один, вон два, три. І отут один був. Це я спочатку його побачив, а потім побачив далі. Вон Альона ще знайшла, вон вдалечині. Мабуть, полянка. Це. А, які гарні. Ось такі грибочки в нас. Небагато, до речі, но
Білих щось сьогодні не знайшли зовсім.
да, це підберезовики, поки білих немає. Ну, будемо шукати. Туди далі по лісу. Там повинні бути. Ось такий гарний ліс. Ще одне відео знімлю. Ось два білих грибочка. Ось вони. Які гарні. Ось. Білі грибочки. Так що покрутимося тут. Можливо, ще знайдемо.
Зараз швиденько розповім, що ми знайшли на цьому копі. Радянська монета копійка 1982 року. 2 копійки 1979 року. Жіноча каблучка. Певно, що обручка. Перстень колись був з каменем. Ну, гарненький такий був. Найголовніше, що цілий. Це якась незрозуміла шайба, я думала, що це монета, це мідна. Можливо, колись монета і була. Деньга 1730. В кінці не видно, бо треба її все ж таки відмочувати.
Я не зрозуміла, чому вона трохи більша за іншу. Це деньга 1731. І це перечекан. Я подивилася, скоріш за все, це перечекан з Петровської деньги. Бо тут самодержець, щось таке. Було напис. Тому я вважаю, що це все ж таки перечекан монети. І ось тут написи якісь є, якщо придивитися. І 10 копійок 1925 року. Срібна монета, білон. Я її вже почистила. Ну, не зовсім відчистилась ідеально, але непогано. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!